Зараз інший відтинок фронту. Офіцер розвідки п'ятого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега» на псевдо Мажор виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання. Добрий вечір.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Мажоре, для початку ми хочемо зробити свій внесок. Ми, наші глядачі, до того, до захисту вами нашої держави. Ми вже маємо ку ар-код на екрані, номер карти також. Давайте поточнимо, на що збираємо, чим сьогодні українці можуть бути корисні, що сьогодні дуже необхідно вам.
Те, як завжди, більшість підрозділів зараз проводять збори на засоби Б П Л А, а саме на мавіки з тепловізійними головами, для того, щоб можна було проводити якісну розвідку вночі і знаходити та знищувати ворога. В цілому так.
Ну, та, це така лаконічна інформація для нашої аудиторії, але я думаю, що її не забракне для того, щоб підтримати цей збір. Як на мене, хороший час і хороша нагода. Е, код на екрані. Яким чином? Все просто. Ви наводите е, камеру властиво на, на екран, на цей код, ну і далі потрапляєте властиво на сторінку збору. І тому, будь ласка, кожен комфортну суму, підйомну суму для себе задонатьте. Це буде наш спільний внесок. І от цей збір, він буде тривати, ну, принаймні, активна його частина, наша частина, вона буде тривати в тракті нашої розмови. А після того ми побачимо, яка ще буде потреба і наскільки доведеться її закривати вже поза ефіром. Почнімо. Актива... Активність, точніше, росіян під Покровськом, Покровський напрямок, вірений вам. Яка є актуальна інформація наразі?
Ну, за останній час активність ворога не сильно змінилася, вона як була активною, так і залишилась. Вони продовжують свої атаки саме на нашому відтинку, де ми проводимо оборону. Ворог діє більшості піхотними групами, малими групами, по два, по три чоловіки. Також є одинокі ворожі піхотинці, які стараються прорватися вглиб нашої оборони. Та бувають випадки, коли, <clears throat> коли противник проводить штурми на двоколісних транспортних засобах, а саме мотоциклах та самокатах.
Ну і е, насправді ми вже запитували і представників інших та ем, спеціальних підрозділів про те, яка сьогодні активність ворога. І тут важливо зрозуміти, чи продовжує ворог накопичувати свої резерви війська для того, щоб йти в наступні штурми. Що відбувається по вашому напрямку?
Ну, штурми відбуваються цілодобово, я вам скажу. Можливо, я не, не можу сказати за інших хлопців, які працюють на даному напрямку, але саме в нас противник, противник постійно, постійно давить, постійно штурмує, як я вже казав, малими групами. Вони накопичуються, накопичуються, накопичуються постійно, а далі просто толкають піхоту в напрямку нас, а ми вже її знищуємо.
Якщо говорити про намагання росіян обійти Покровськ, це історія там не, не одного дня, скажімо, очевидно, і не одного місяця, та? Тобто фактично це там проба е, або котел створити, або в так званий мішок взяти це місто. Чи вони відмовляються від цих своїх планів, чи все ж таки це там певні ініціативи щодо обходу міста ви фіксуєте?
Ну, дивлячись по досвіду Бахмутської операції, противник після того більше не намагався заходити прямо вглиб міста, і це класика військового жанру, що великі міста всі стараються обходити. Так само зараз відбувається на даному напрямку, ворог намагається зробити, як ви кажете, котел, створити якісь кліщі, але Сили оборони України намагаються та роблять все можливе для того, щоб відбити дані атаки.
Друзі, я нагадаю, що загальна мета цього збору – це один мільйон гривень. Ми з вами впевнено рухаємося до цієї позначки. Дуже просимо бути активними, донатити ку ар код або номер карти є, тому що ми маємо інвестувати в нашу з вами перемогу, допомагати нашим військовим, які знаходяться просто на пекельному напрямку, де постійно відбуваються обстріли і де є дуже масовані атаки ворога Російської Федерації. Мажоре, про те, яка зброя ще використовується. Ви сказали, що здебільшого це малі групи, але все одно важка техніка, дрони. Яким чином ще ворог намагається атакувати?
Звісно, ворог проводить атаки за допомогою засобів Б П Л А, це в більшості Еф пі ві-дрони, як на оптоволокні, так і на радіоуправлінні. Також є маленькі крила ударні, за допомогою яких вони також хочуть порушити нашу логістику, завдати проблеми на позиціях наших хлопців. В більшості важкої механізованої техніки під час того, як ми знаходимося на цьому напрямку, не було, оскільки ми її знаходимо ще заздалегідь, і противник зрозумів, що використовувати її немає ніякого, можливо, сенсу, а можливо, в нього її вже й не осталось, тому що ми вже цю техніку, по суті, знищили.
Угу. А що з атаками дронами? І які саме дрони, безпілотники використовує сьогодні ворог?
По дронам стандартні атаки F P V дронів, як я вже і казав, на оптоволокні або на радіоуправлінні. Небезпека в тому, що дрони на оптоволокні, як всі знають, більш небезпечні, вони ними, буває, роблять засідки, тож ставлять на якийсь участок логістичного маршруту, просто садять там дрон і після цього вже проводять атаку техніки, яка рухається там в напрямку логістики.
Дякуємо вам. Ну, по-перше, за те, що робите, звичайно, за те, що знайшли час, а аудиторії подякуємо за те, що долучилися до нашого сьогоднішнього збору. Ем, не є він закритий до кінця ще, є потреба дозбирати. Я думаю, що ми до цього збору ще, ймовірно, повернемося так само і у етері. Ну, але за кожен донат, за кожну гривню окрема подяка нашій аудиторії. Ще раз нагадаю, офіцер розвідки п'ятого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега», псевдомажор, щойно з нами наживо.